Та от це парк. Вирішили зупинитися тут, бо тому що, ну, такий маленький, бо думали, що фонтан працює.
Маленький.
А фонтан вже не працює. <laughs> Нам, як завжди, так везе. Ось такий фонтан. Ходіть! У нас сьогодні остання процедура, і ми приїхали раніше, на годину. Бо тому що Арсен пішов до логопеда, я потім Злату зразу забрала, і ми поїхали. У нас є година часу. Тільки що такий був смішний діалог з дітьми. Кажу до них, та я посиджу в машині, або ви, ви вийдіть там просто побавтеся. А вони, мама, хочу на майданчик. А я така, та добре, йдемо. <laughs> Хотіла в машині просто посидіти. Чесно, я вам скажу, я з тих мам, що я не люблю на майданчики ходити, от реально, не знаю. Я не люблю тут сидіти, як є, от, наприклад, мами, які сидять по дві-три години, знаєте, я так не можу. Я вам скажу, які мамочки сидять по дві-три години, вони взагалі молодці. <laughs> Ну, так витримати довго, знаєте. Не знаю, мені нудно. Я з самого дитинства не можу ніколи всістися на одному місці. Отак посижу десять хвилин і зразу все, йдемо. І то так в мене з дитинства. Пам'ятаю, мені завжди бабуся, ну, розповідає, і я навіть то пам'ятаю. Баба мене взяла з собою погуляти, то все. Та й зустріла подругу, подругу, говорить з нею, а я її так тільки дьоргаю, баба йдем, баба йдем, баба йдем. Та і в мене так і залишилося. <laughs> Тож. Ні, ну з дітьми, отак я вам скажу, годинку ще погуляти можу на майданчику. Ну все, більше я, я не витримаю того. Що? Ага. Тут ще на качелі. З цієї ще сторони є. Там якийсь такий стадіон. Ой, це прям осінь, осінь, що? Листочки попадали. А знаєте, дітей зараз такий вік, ну що вони вже самі бавляться, от катаються. І це все. То файно взяти з собою якогось чаю, якусь книгу і прийти на майданчик і читати. <laughs> Я скажу, я не люблю дуже читати. Це ж це не мій варіант. Що, доця?
Нічого.
Нічого. Що, тобі вже надоїло? Ні. Так класно спостерігати за ними. Зараз надихаються свіжого повітря. Таке повітря реально таке холодне, таке файне, таке свіже. Буде добре спати. А. <laughs> Ну йди, йди, мама тебе сфоткає.
Я тебе, я тебе теж.
Каже, сфоткай мене біля того дя- дябчика, я хочу красиву фотора- фотографію. Так сонечко гарно світить. Все, все зробила багато. Чекаємо Андрія, Андрій пішов корм купляти Арчі. Йдемо в кебаб. Йо, який ти сильний.
Тільки не можу звідти.
Ага. Ми далі готуємося до осені. Мені прийшла посилка від бабусі, зараз буду показувати. Це я обожнюю оцю фірму і оцю теж. Так, то Арсенкові. <clears throat> Отака олімпійка. Дивіться, яка класна. Тут динозавр на велосипеді катається. Така взагалі класна, м'ягенька, можна зараз вдягати. І це чуть не костюм. Ще є такі штани. Теж зелені. От як вони виглядають. Так гарно дивитись. Просто супер. О, головне, що так можна зав'язати. Як буде гарно дивитись. Клас! Ще тут внизу така резиночка є. І вони теж утеплені, теплесенькі. Ще така курточка. Я чую, як за вікном пташки співають. <laughs> Класно. Взагалі люблю отакі. Вони такі прям, знаєте, якби чуть не для студента, прям для дорослої дитини. Взагалі вони так гарно виглядають. Арсенко вже мав колись таку курточку. Просто дивіться, яка класна. Вона теж є утеплена. Така тепленька, тепленька, класна. І або джинси зараз є ще такі штанішки. Ось як буде виглядати. Класно. Я тільки що побачила, дивіться, ззаді який принт класний. Все динозаври, все як Арсенко любить. А ну тут? Ага, а з цієї сторони немає. Бачиш, Арсенко, диви, динозаври.
Бачу.
І ще такі джинси. Все, як я люблю. Внизу завужено, а вверху можна стягнути, бо тому що Арсенко у нас такий дуже худенький, знаєте. І от я його, я йому кожного разу стягую і добре тримається. Така фірма. Ну, класно взагалі. І ту курточку навіть буде гарно дивитися. І так, як я говорила, теж обожнюю цю фірму. Пери, скільки не пери, взагалі можна з покоління в покоління віддавати цей одяг і добре тримається. Оця така гарна, такий фіолетовий колір, ніжний. І оця така поло, такий рожевий.
<laughs> Це класно. Єдиноріг в космосі. Така. І ось така, такий ведмедик. Ну супер просто, взагалі клас.
Я не лякався,
Взяли квиточки на щенячий патруль. Йдемо зараз дивитися. У нас залишилось десять хвилин. Виходь, виходь. Угу, взяли.
Карамель ми їли.
Що, що?
Карамель вже не ми їли. Вона гарна, а того ще попробуй.
Файна, смачна, та. І ми взяли супер сир. Е, то дуже смачно.
А знаєш, що я року взяти на наступний раз?
А.
Малий, супер, малий сир, супер сир і бекон. І то все вміш перемішати. Сказати, перемішайте мені це все.
Мама, хіба що нуль нуль один.
Що? Це як так?
О, дивися.
Він не важить, що в нього зріст.
А. Їж, Арсенко.
Я її теж візьму.
Йдемо на щенячий патруль. Діти так його чекали, сьогодні зранку проснулись і кажуть, ми вже їдемо? Я кажу, ну та, прям вже. А, у нас півтретя. Реально неможливо відірватися. Дуже смачно. Коротше, друзі, взагалі, той щенячий патруль такий класний. При кінці я взагалі плакала. Тож раджу з дітьми.
Мені такий мультик сподобався.
Та, раджу з дітьми подивитись.
Привіт.
Ну, це просто бомба, реально. Я не пам'ятаю.
Мамо, покажи, як він виглядає.
Та то в інтернеті можна знайти. Дуже класно. Дуже прям. Тут так курка потекла. Капець. Так, покажу, що купили. Гречка. Вареники. Е, зараз той зваримо їх. Сметану, е, йогурти. Отакі вони дуже-дуже смачні. Я їх тільки бачу в сільпо, більше ніде. Потім хочу попробувати отакі смужки. Пише, що для носу, але я хочу і для підборіддя. Коротше, подивимось. Потім ще взяли крем для рук, Андрій взяв собі пиво. Це в нас рушники паперові. Опа. Е, тостерний хліб, булочки отакі сніданкові. Ще такі серветки. Потім взяли гомілки і взяли телячий гуляш. То, Андрій, знаєш, що потрібно заморозити?
Mm.
Оце не морозь, а бо я буду з того готувати. Заморозь тільки курку. І все.
Зараз дітям дам йогурт, але він що холодний.
Ту курку заморозити?
Курку та, мені тільки телячий гуляш потрібний. Андрію, чуєш? Знаєш, що мені Арсен сказав? Мама, ти на корові каталась. Я кажу, Арсен, це такий кінь.
На корові?
Да. Ну, бачиш, такі плями має, як корова. Дивіться, це скеля Довбуша. Тоді,
Мамусечка, дивись, то моя ручка, диви, яка вона колись була, а тепер диви, яка моя.
та, це я сама була Златусі робила.
Нічим не змінилося.
Та як не змінилась, виросла. Що ти говориш?
Ну, пальчик, ну, одинаковий у нас.
Ні, ну так здається просто. Вище.
Якщо тако, то в мене вона.
А.
вона.
Дивіться, то Андрій, то в школі? Та?
Я не пам'ятаю.
Ти не пам'ятаєш? Діана мене приб'є за ту фотографію, але я вам покажу. Дивіться, то Діана, а то я, то ми йдемо до школи.
Друга.
Дивіться, це я йду зараз.
І все таке.
Це я йду е, до школи. Це перше вересня. Та чекай, Арсенко. <laughs> На чолка такий там бант.
А ти ким була?
Але такі класні Мікі Мауси.
Тут я бачу жовтий.
Андрій сміється,
Газуй.
І дивіться, зазуля!
що я була в школі.
Зазуля прийшла!
То перший клас Златусі. Андрій сміється, що я в школі була горохом.
Во зазуля, во, зачем зазуля? Подружку колбаса.
О, Арсенко хотів вам Златусю показати. Це Златусі ми справляли день народження. Дивіться, який торт гарний, він такий був класний.
І чого мене не було до народження?
Тебе теж було? Ми теж тобі рочок справляли, були в кафе. Ну, та, так само і Златусі.
Кафе? І куди? І який кафе?
То в мене ще волосся пофарбоване, таке відчуття, що воно чорне, але воно було темно-каштанове. Таке Златусічка. Ми опинились в центрі. Тільки так не біжи, бо я за тобою не встигаю. Ми просто припаркувались, не знаю, чи там можна, щоб зараз поліція не приїхала, взагалі мені маш... взагалі нам машину не забрали. Ми йдемо в Рошен, хочемо купити торт. Бо Діана подзвонила і каже, е... приїжджайте на шашлик. Тож, ми їдемо, але хочемо торт. Не знаю, зараз подивимося, які там є. Андрійко, тебе прям курточка під осінь, знаєш, під листочки. Арчі тут, діти є на Левандівці. Яна вчора приїжджала, забрала її, їх. Рошен. Так розмальований. Ну, не новорічно, скоро вже новорічно буде. Андрій, <laughs> я реально подумала.
Торту взагалі немає, тільки оце якийсь труфільний, я не знаю, який він є. Знайшла отакий е, медовик. Дивіться, який він класний. Може такий взяти? Наполеон ще є. Такий. О, щось так засвічує. Ви чуєте, який у нас вітер? Ой, капець, як задуває, напевно. Взяли з собою Арчі, Андрій трохи нервовий, каже, чого би його не лишити? Я кажу, мені його шкода, він буде гавкати, задивлятися, де ми є. Йдемо сюди, біля готелю Львів, там теж є Рошен. Маю надію, що там буде нормальні торти. Так моментально стало холодно. Я готова навіть зимову куртку вдягнути.
Моментально.
Правда? А?
А тепер дивись, якщо я не помиляюсь, нам тепер треба буде їхати тільки туди прямо.
Коротше, ми далі припаркувались, недобре, де має бути. Не знаю, маю надію.
Нас плакат.
Угу. Я при, приходить, машини нема.
Машини
Забрали десь там.
одне колесо тільки.
Ага, знаєте, що Андрій хотів Арчі лишити в машині? Бо тому що ну, з псом не можна в цей магазин заходити. А він хотів зі мною піти, щоб вибрати. Андрій, я тобі в Viber скину, чуєш, який я торт вибрала?
Ні, я його зараз. Я його зараз знову поставлю в цю камеру сховану.
Не переживай, я без тебе не куплю.
Кор... Чуєш? Я його зараз поставлю камеру сховану, насиплю форму. І все?
Він хоче його в камеру е, сховище той запхати, то зберігання. А він шуткує, якщо що. Дивіться, як він його заховав.
Будеш їсти таке? Я буду. А то.
Каже, будеш їсти таке. Та вважайте, йому так недобре.
Давай, давай. Та я.
Ну, Андрій, не крути головою.
Я не знаю.
М, так, та, бери оцей золотий ключик. А ну, чекай, ще подивись, дивіться. Це просто. Ну, все, Андрію. Та то то стою. Та Андрію, та то магніт, та.
А то магніт.
Ой-ой-ой. Отак мало бути. Всякі такі є. Я би вам познімала, але я не маю часу, бо тому що ми ще знаєте, куди їдемо? Той.
Воно там по акції якраз є.
Що?
Йди сюди, мінус тридцять відсотків воно.
Що? Я то печиво?
Да.
Я не хочу. Ще беремо дітям отакі чупа-чупси несмачні є. Всякі апельсинові, от полуничні, яблучні. Я вам скажу, на нас завжди заглядаються, коли в руках у нас Арчі. Покажися, покрутися, Андрію. Поки все ж таки туди всередину його. Так.
Але були в магазині.
Так. Ми взагалі. То... Ой, чекайте.
Не встигаємо. Бо я вам мала сказати, що хотіла огляд зробити, показати ціни і взагалі там їхній товар, то все. Але той. Ми маємо лишити машину на полірування, так?
Так, до дядька.
Нам її будуть полірувати десь три-чотири години, я не знаю.
До дядька Андрія. Все, сиди. <laughs> Мою.
Це, ой!
Диви, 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 где? Ти був?
Зараз тримай.
Ти був в магазині?
Е, Діана забере. Бо там маршрутки не їздять, коротше, там таки трохи глуш. І все, вечором заберемо машину, і вона така, мені цікаво, ми ще ніколи не полірували. Чому ми дев'яносто дев'яту не полірували, га?
Це є? Ми полірували дев'яносто.
Ні.
Та.
Ні.
Ну, та.
Ні. Ні.
Та.
Ні. Де ми її би?
Біля під'їзду дядько з Андрієм ми ще натирали її пастою.
Чим натирали? Простим якимось маслом?
Ну та.
Ні.
А ти думаєш, дядько Андрій чим буде? Ну, то, що він зараз буде, купив собі, має ту шліфувальну машинку. Тоді ми просто вручну її полірували.
Шліфувала машинку. Коротше, їдемо. Все, поїхала моя малишка. Приїхала друга малишка. Ще одна малишка. Багато малишок.
Поки він цей буде.
Арчику! Діана картопельки накидає. Дивіться, то телевізор є, яка я рада. Я казала їм, щоб тут диван поставити, я би тут спала.
Може перенести телевізор?
Так. Це ліко... Але скажи, що цікавіше з телевізором готувати або взагалі. Нас...
Головне не забувати, що він є. Я вже так пару разів забув, що він є.
Та бо його не було, зато так.
Навіть, навіть не це. А де той хамон є? Я відкривав.
Коротше, то. Ой, яка картопля. А ти підстриглася?
Діана, де хамон?
Так, бо я бачу ззаді той, ну. Класно, файно. Тільки торт заховайте, бо тому що він той, йому капець буде.
Я його
Ти поставив до мами на балкон.
В...
кубиками, кубиками ріжу.
А, а ви маєте шкварки, що значить ви маєте вареники?
Та, ми робили вареники, ваші вареники поставили.
О, о вареники.
Є зі сиром, є просто.
Будь... А, купляла? Я думаю, а робили?
Ні.
О, клас. Я хочу вареники. Все, мені, бо...
сто гривень.
мені більше нічого не можна.
сто гривень.
сто гривень, як завжди. Перше було п'ятдесят.
За один. За один.
п'ятдесят, тепер вже все, ціна піднялася, тепер вже сто.
Ну а як? Телевізор є, треба відбити його.
Ого.
Ой, знав би, що би ти від чого ти відмовляєшся, Арсен.
Я хочу одного крилишка.
Я теж такого.
Так наготували, так все смачно. А ну, дайте мені один. Андрій, перекинь мені.
Як ви так підготували, як не в когось день народження.
Та, мами три тисячі.
Мами три тисячі, а підписників.
Мами три тисячі.
Я так і знала. Я ще спеціально відео включила, бо я знала, що я відчула просто-напросто, що щось буде не то.
Звідки ти знала? Вона навіть тебе знімає. А три свічечки загадуй бажання.
Ой, капець, як то приємно.
Я хочу подумати. Ні.
Ні?
О.
Мамо! Тримай, зараз принесу ще запалю.
Та не з днем народження, мама!
Дай тихіше той, той.
Підписники.
Чи ні, чи
Підписники!
Три тисячі.
Ти три тисячі підписників, дай тобі гудзика за той.
Три тисячі.
Так, все, я той.
Все, задумав той. Ура!
Дякую.
Ура! Я теж хочу.
Я Арсен каже, з днем народження.
На.
Я теж хочу. Я, я першу, бо Арсен що задував.
Арсен, вважай.
Арсен, дай я, бо ти що задував?
Дай Златі, Арсен.
Я, я теж хочу.
Діана, та їх реально нема.
Я, я хочу три задути.
Ось Діана добре нагодувала. Я тут сижу, да, тут. Так файно наїлась. Тортики, все. І сижу. Кстати, треба позвонити до дядька Андрія, запитатися, чи машина готова.
Завтра забереш.
Я вже забула про машину реально. Вже так що от диви, вже вечеріє. Так швидко вже.
Ну, то швидко тепер.
І все. Я поїду додому. Злата залишається тут. Вона хвора. Ні, ну і просто залишається. Арсен їде зі мною. Тому що він завтра їде в садочок, він здоровий. Так, волосся якось вклалось. Дивіться. Мені би каре взагалі би не підійшло. Нарешті ми вже вдома. Зараз Арсенкові підготую, що завтра буде садочок. Але я вам скажу, я зранку проснуся, подивлюся, як там холодно на вулиці. Напевно, нікуди його не завезу, і він буде зі мною цілий день. І не знаю, подивлюся. Там завтра вісім градусів буде. А зранку, от коли я його буду вести, буде десь два-три. Це просто дуже холодно. І прийдеться завтра йому, напевно, колготи вдягати. Та не напевно, точно. Вони ж як підуть гуляти, то щоб не змерзнув. Як була в Діани, там, здається, по один плюс один йшов ніч музею. Точно йшов, бо сама дивилася, <laughs> я ж сплю. Зараз перемотаю, зараз піду змию макіяж, всяке, може, ще й чай вип'ю. І, і піду спати. Ой, я вже весь влог майже змонтажувала, бо ми приїхали, не їли, нічого вже там, там наїлись. Таке відчуття, що на дні народження побували. Добре поїли. І то, я собі зараз чай зроблю. Що хотіла сказати? А, що ми приїхали, нічого не робила. Я за той час Андрій пішов вкладати Арсенка спати, а я почала монтажувати. Я ще зранку монтажувала була. Ну так, по чуть-чуть, по чуть-чуть і все. Тож так.
Бачите, я дуже позіхаю. Капець, як позіхаю. Мій писок розривається. Я реально дуже хочу спати. Ще й така погода. Так швидко почало темніти. І так дуже швидко стало холодно, просто моментально. Я в шоці. Так що я би, не знаю, всьому зимовому вже ходила. От спасає вдома теплий е, той, тепла піжама. Тому що батареї є, ще ж ми ще ж не будемо включати. Ну, ми можемо включити батареї на котел. Але, блін, так, так швидко включати теж не хочеться. Ми так завжди, знаєте, коли включаємо, коли всі. І вимикаємо, коли всі. Ні, ну там деколи можемо швидше включити, наприклад, якщо дітям холодно чи ще щось. Але більшості включаємо, коли всі. Все, я багато говорю. Скоро побачимось. Дякую всім за перегляд. І, і хотіла сказати, мені так було сьогодні приємно, як сестра докупила торт, свічки, це так було класно. І вам е, е, дуже дякую, що ви завжди з нами. Просто не можу передати словами. Це, це реально просто от слів бракує, не можу передати словами. Настільки я рада, що три роки тому я створила цей канал, і в мене з'явились ви. І з'являєтеся кожен день. Моє, ну, моя сім'я, ютуб сім'я. Це так класно, що от знати, що тебе дивляться, чекають твої відео. Ну, може, ще й люблять. <laughs> Ну, це такі слова, ну, просто не передати. Там, коли ти щось розповідаєш погане, тебе підтримують. Коли щось добре, то за тебе тішуться, радіють. Звичайно, не всі. <laughs> Але, ну, просто так, хто може щось підказати, підтримати. І я вам дуже за це вдячна. От просто, ну, дуже. Це взагалі не можу передати ці відчуття, які в мене зараз є. І... Правда, Андрійко?
Mm.
Андрій, включи світло. Андрій спить. Я тут розповідаю про три тисячі, Андрій прийшов, включив світло, типу, хватить говорити. Так?
Ні.
Ну, то як ні, ти мені просто світло взяв, <laughs> вимкнув. Тож, а так то, все. Усіх обнімаю. Просто. Ой, дуже файно, дуже приємно. Я як ведмедик виглядаю. <laughs> Все, вийдемо спати. Включи мені один плюс один ніч в музеї. Давай, будь ласка, дуже прошу.
Один плюс один.
І включи, будь ласка, чайник. Включиш? Що-що?
То ти.
Андрій, Андрію, знаєте, що він сказав? Я зараз покажу.
Ну, на що ти показуй?
І я скажу, що ти так сказав.
Але скажи, ні, то ти зробила.
Ну це не я.
Мене не було, я малому колисав.
<laughs>
І прийшов в кімнату посередині кімнати.
Я не знаю, чи таке показує цей говор. Коротше, що є? Він сказав, що то я наробила, <laughs> поки його не було. То пластилін, лови.
Ні.
Все, йдемо спати. А ти тут прийшов, розвеселив мене дуже, дуже, дуже сильно. Включи, будь ласка, чайник. Чуєш? Все, друзі. Усім спокійного дня, спокійної ночі. Всіх обнімаю. І скоро побачимось. І усім па-па. Він знов не включив, здається, чайник.